Всім вітання, я в селі, старому селі. Приїхала на фазенду зятя в гості. Все в нього є. Теплиця з помідорами. Сохне мочалка. Файні помідори великі. Ви їх поливаєте щовечора?
Ну так.
Дивися, все росте. Вікторія Ярославівна. Приїжджайте в Копанках, бо в Копанках нема кому працювати.
Тут дві які плантації.
Плантація.
Тут маєш дуже.
Бджоли мед. О, яблука білий налив?
Ага.
Гарно. У нас в Копанках ще не дозріли, треба поїсти яблуко.
Лохина тут слабонько.
Лохину ми вже збирали, але то в полі, а це ще така, що пізно дозріває.
Слабонько. Горох. Це що хочеш?
Де ти? Покажи мені. Горох росте на городі.
Вон горох, вон горох.
Чорна смородина.
Так, тут горох.
Смородину в селі ми вже обірвали. Горох.
Тут ожина.
Тут перегній для городу.
Компас. То ожина. Яка.
Жина пізніше дозріває.
Смішно. Ну.
Виноград густий. Тут у вас чорнозем чи який ґрунт?
Ну.
Звичайно.
А тут такий звичайний гриб.
А чим ви одобряєте? Тут клубніка була, бо я бачу, що вже обрізана.
Угу. Тут була клубника.
Картопля. Картофан. Це во що за бадилля?
Базилік?
То в смислі, насіння для базиліку? Чому воно таке велике?
Ні, то не базилік. То не базилік.
Не обманюй. Ходи далі по городі. Який виноград рясний, то який буде? Білий чи чорний?
Синій такий темно-синій, але він такий солодкий, прикольний.
Клас. То буде вино?
Ну так.
А де вино тогорічне?
Випили? Ні, ще може є.
Щось я ніколи не попадаю на вино, коли приїжджаю. Вже нема.
Ну ні.
Файно, зараз достанемо. О, а це во перець, так?
Перець, там 5 помідори, там капуста,
<laughs> Я приїхала на оглядини.
там огірочки, тут кабачки.
Тут живуть Назара батьки. А ви допомагаєте на городі робити?
<clears throat> Переважно мама сама тут.
Жуки. Отак виглядають жуки, яких треба кропити, травити, колорадські.
Колорад.
Бредотні такі.
Там фасоль.
То все мама сама твоя?
Ну так.
Один в полі не трактор, мама молодець. А тато що, не допомагає?
Ні, ну так щось трохи тато допомагає, але переважно мама то сама тако сидить.
Кабачки цукіні.
Фасоля на тичках. Ти знаєш, хто приїжджав з-за кордону, вони не знають, що це таке, дивуються, що це за такі патики позастромлювані. Фасоля може бути низькоросла, а це висока на тичках. Смородина. То далі теж ваш город?
Ні, то вже все, фасоля кінець.
А тіво ожина. Ой, не ожина, а тіво.
Тут ніхто не живе. Просто тут там ми біля того ходимо, але там ніхто не живе.
Ага.
І там ніхто не живе.
Слухай, на гриби ви ходили? Я хотіла на гриби піти.
<clears throat> Не ходили. Бо якось нам сьогодні не вийшло на гриби піти. Може будете ночувати, завтра підемо на гриби.
Да, та я не взяла обмундірування на гриби йти.
Та щось не далі.
Гумові. А де я буду у вас спати?
Щось придумаємо. Та як що нема де спати?
Я була в Польщі, то я вже привикша спати, де попало.
Є де спати. А чого ну так? Є буде кімната, то будеш в кімнаті собі сама з Максимом.
Так.
Ні, не сама, з Вітою з Максимом.
О, файн.
Ти будеш з Вітою спати на дивані, а Максим на розкладному кріслі. І все.
Прекрасно. Капуста. Чекай, я тако пойду по городі. Ха! Чекай, не застряну. Я все боялася, що в капусті водяться гусениці, і маленькою була. Баба каже, йди виріж капусту. <laughs>
Капусту діти водяться.
Це знаєш, як той анекдот, що тато, хлопчики, знаєш, там питають, тато, де я взявся? Типу, ой, тебе ми знайшли в капусті. А Іванко, тато, он огірок вже великий, треба обірвати.
Тут огірочки, знаєш.
Каже, а тебе, Іванко, а тебе у огірочках, а мене, а тебе у фасольці. І такі менші. Тато, то що ви нашу маму по цілому городі <laughs> любили?
<laughs>
Так, зараз пошукаємо.
Є вже город. А то мама позривала вже.
Ні, дивися, я бачу, я тому бачу два великих, я знаю, що якщо їх не зривати, то вони пожовтіють і будуть такі насінники.
Ну, не так, якщо бачиш, то зривай.
О! Я так добре орієнтуюся в чужих городах. О, цей вже за старий. Рвати чи ні? Такий. Я-ра-ра-ра. Ставлю паузу.
Тут всілякі.
Добре, що дощ пішов, що не треба поливати в нас.
Угу. <clears throat> Ну і тут диски помідори.
А що це, декоративний кущ, так?
Те.
А, ті квіти знаю, то ви такі дали насіння в копанки, вони розпускаються ввечері так.
Та.
Так, всім.
Але він пахне як шино. Ну, вони вже все, не вже.
Зараз у нас там лілії великі порозцвітали.
А рано завжди.
Гарно. І до них, ви знаєте, що я замітила?
Як воно?
До них прилітає дивна пташка, похожа на колібрі.
А то не пташка.
Що то таке?
То не пташка.
А що то таке?
То воно так як колібрі, воно не сідає. Воно так само, як колібрі має до 12 сантиметрів навіть хобот може мати.
Та.
Бо вони такі маленькі є, і такі і великі.
А де вони беруться? Ну то ж пташки чи що то є? Чи то
Ні, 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 ні. Зараз, я зараз скажу, бо мені так як перебити.
пан Орест? Назара тато.
Та я вже є.
Ви вже є у мене на відео, але то було кілька років назад.
Так.
Я, певно, 3 роки назад тому була. Яблука. Смачні. Ти ще цього року яблука не їла. Молоді, мається на увазі. Гарні.
Воно ліпше, певно. Воно ліпше.
М'ягенькі. Що то таке, що файно пахне?
Але воно вечором і ранком і вечором.
А! Ялинка кола.
То тако пройти сюди, чути, як пахне?
Я щось не дуже чую. Трошки. Бо я просто духами сильно пахну.
А котрий цей, котрий розцвілий?
Угу. Вон тут є.
А ви вже познайомилися в машині чи ні?
То ще як перед тим, як сідали?
В машині вже познайомилася.
Та ті праздник.
Може На ці квіти і на ті, що в жовті показували, прилітають бражники, маленькі колібрі.
Так.
То я ввечері може.
Вона не сідає на квітку, вона так, як колібрі.
Да. Бражник називається.
І має довгий до 12 см може мати ціло.
Дзьобик?
То так загнений такий,
Хоботок.
Угу.
що вона тягне нектар.
А тут того пасуться кози.
І електропастух.
Угу. Вони припнуті чи вони самі бігають?
Ні, ні, ні. Це все обгороджено дротом, по-любому.
Вони не тікають? Це вони, це він чи вона?
Осторожно, осторожно на це все вони самі.
Як по масі дріт скобочий, вона не йде.
Сам?
Дріт током б'є, і воно не йде.
Як током б'є?
Ну так, бач, по кругу все дріт під напругою.
Під напругою?
Ну так.
Та що ти розказуєш?
Ну так, що не бачиш, ну попробуй.
Так, не гони.
То такий, як акумулятор.
Ну, типа
Маленький.
А,
сильно не б'є, але їх скобочі, вони вже, знаєш, бояться туди. Там, звісно, що там не 220.
капець.
Можеш попробувати?
Освенцим. Та ні, не треба, я вам вірю.
Діти пробують.
Діти про. Слухай, що то був за прикол? Зарізали козу, чи то козла старшого, та?
Ні-ні, малих, малих козенят.
Зарізали козенят? Візвір'я наш.
А що з ним робити?
То не ми, який прийшов, що порізав.
Ну, порізали козенята.
Зарізали малих козенят. Десь викинули далі там ножки, думають, собаки розтягнуть.
Ножки і рожки.
Ножки і рожки, і малий Остап наш знайшов. І каже, о, тут джевель. І пішли черешні зривати, десь подальше від дому кинули, прийшли зривати черешні. А Остап каже, о, тут ножки нашої джевеліни. <laughs> Боже, що я, як ви його переконали, що то ні?
Джевеліна Оника. На вторік родилась маленька.
Якщо джевеліни немає.
І вона цього, і вона оника вже у нас.
Угу.
А то теж білі ножки були, знаєш.
Угу.
Коротше, ага, він прийшов, Джевеліна ціла, значить, то якась дика коза була, так?
Та, там білі ножки. Ножки нашої джевеліни. <laughs> Знайшов сам.
Капець.
За силу яму на чорному багні, там де черешня. Там Тарас викинув далеко тягає.
В Остапа такий
А билися брали, бо
басейн. А ви воду міняєте, чи то нереально?
тут лисе
Воду як часто міняєте?
то 3 дні.
3-4 дня міняємо.
Та, а звідки то з ріки, чи що? А на що тоді її міняти?
Ну, а там, ну як
Вона довго все одно, знаєш, вона
Застоюється?
воно, як нагрівається, довше постоїть.
довше постоїть і ну, мушки всякі сідають, личинки.
А то, що далеко ж кинули з тих.
Шланг, насос, та.
Насос кинули, це все.
О, він тут плаває.
Потічок. Я купальник не брала. Казали, що на Дністер не підемо.
Міністр не підемо.
Може, на гриби підемо.
А в басейні можна плавати.
<laughs> Я в басейн. Точно, як я не подумала. Каже Максим, що тут є піявки. Серйозно?
П'явки.
А?
Які п'явки. Де він тут п'явок бачив?
Щось мені набрехав.
Тут є риба, тут є раки.
Раки.
Нема багато так. Але є, такі одиночні.
У мене така різноманітна відпустка. Кожен день десь в іншому місці.
Арка з верби, бачиш, яка арка в любві.
Движення це жизнь. Що?
Яка арка з верби.
Ага. Ой, в яких арках фоткалася в Варшаві. Біля музею Коперніка.
Ну, тут бачиш, яка арка.
Та бо ви ходите і воно. Чи як? Чи обрізаєте спеціально?
Ні, гає.
Обрізаєте? Ще верби насаджені. Як там? В кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того, та й не буде, що я полюбила. Отак. Але мелодія інша. Але то не важно. З настанням вечора, коли заходить сонце, оці квіточки отак розпускаються прямо на очах. О. О-о-о-о-о. Отак раз. Паух, і вона розпускається.
Де її хуй застрілила,
Там ціла гостина, вся родина зійшлася.
а не згоріла.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, Віта вечерять подає. А я їду додому. Назар сьогодні за мангалом. Ми з Максимом приїхали в гості і їдемо додому. Нам пропонують ночувати, завтра на гриби. Але я люблю спати вдома. У мене своя кімната в батьків, велике ліжко.
Вона просто не
Люблю. Люблю свій рідний край. Чудовий край, Черемоша і Прута. Тут дуже гарно. Природа не передаваємо. Все буде Україна. Серія шашлика, ми не дочекаємося. Бо.
Та чекай, ну а Макс може лишатися?
Ні-ні-ні, їду.
Тобто я не можу, Макс може, так?
Тобі треба було з дівками їхати.
Гарно.
Гей, я миленька.
Дрони літають. <laughs>
Та ти трохи поможи.
Пісні.
Ну так хоч трохи поможи.
Я вмію танцювати. Це мій племяш.
Леся, ти знімай співаків, ну що ти?
Та я не знаю, спитай, чи можна їх знімати.
Можна?
Дрон-дрон?
Що ти?
Ай. То тако треба дивитися.
Він на басейн.
Або дивитись то, що бачить цей дрон.
Ото хориш. Ото
Так, ага, він тут нічого.
Ні, то якась хата.
Та ні, тому що нас тут було. Так, ну, все. Нічого, що у нас було довго, Магдалина.
Жарти хочеш?
Магдалина, це нічого, що у нас було вже довго.
А, то що люди зустрілися на то враховувати тобі сказали.
І
Рушник вишиваний на щастя на долю дала.
вишиваний на щастя дала, дала, хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива співай, материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші Блакитні твої.
Леся. Треба випити. Пий, Микола, пий, я вижу.
Задився.
Я візьму той рушник, простелю нашу долю. Тихім шелесті трав, шебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов.
О, де під мангалами було добре. То що Максим починає? А, то сам починає. Я думав, що Максим починає. Бо мені раз. Може, такі файні собі пісні, а я не знаю. Я такого поверхнево знаю, я такого не.
Тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, твоя материнська любов.